Короче, заміна в нас нижніх рычагів на Audi a чотири b шість два нуль бензин. Короче, розкажу лайфхак, як їх легше зняти. Всі знімають. Тут стоїть подушка, всі знімають, под... откручують, ослабляють подушку, монтировкою вигинають, щоб витягнути болта розкрутити. Гайка тут є. Дірочка під низом, там гайка закручується. І ключ, якщо що, і тут, і там на вісімнадцять. І тут теж на вісімнадцять. Розказую, як зробити це набагато легше. Дуже легше. Спочатку, ну, піднімаємо машину на домкрат, звісно. З одної сторони, з двох сторін, як, як хочете. Я міняв з двох сторін, я ложив її на колеса, на диски, положив, щоб так удобніше, щоб домкрат вдруг не впав, як домкрат який. Знімаємо, откручуємо спочатку під, я не знаю, торкс, чи як це правильно називається. Откручуємо ці два болта. Открутили, ми зняли їх. Тут пластмаска така стоїть. Далі знімаємо, тут стоїть гаєчка пластмасова під ключик на десять. Знімаємо цю гаєчку, теж розкручуємо. Тут у нас під низом є така ось пластмаса. Ця пластмаса мішає, тут впирається болт і мішає злізти. Ми цю пластмасу трошки відкручуємо, відгинаємо. Так, одогнули ми пластмасу, рычаг буде в напряженні трохи. Важко буде болт виходить. А якщо довго рычаг оригінальний не мінявся, як робив я? Я відкручую тут на вісімнадцять ключом гайку, запирскую сюди під гайку ведешку. Раз, подождав там дві минути, два, ще раз напшикав воно, щоб тут впіталася ведешка. Тут стоять втулки спеціальні. Акуратно, якщо ви їх виб'єте вместе з рычагом, то треба назад буде їх втулочки забити легенько молоточком. Розкрутив гайку, напшикав три рази, там подождав раз, минут, два, дві минути один раз. Другий раз так само і третій. Коротше, зробили ми це все. Беремо молотка, звісно ж. Якщо вам рычаг, ну, багато хто перепресовує, але я вирішив ставити новий, бо нема сенсу. Сайлентблоком капець і шаровий теж. Але я не знаю, чи не можна пресувати, чи ні. Я беру молотка, вибиваю цей рычаг вниз. Він випадає, бо тому що він легше вибивається, коли легше вибивається, коли там щось змазано. Якщо там на дуже довго він був оригінальний, то, понятне діло, що там забивається сміття, всяке таке. Далі ми вибиваємо цього рычага знизу.
З шарової опори. Так, і нам треба зняти болта. Що ми робимо? Ми відгинаємо пластмасу, гайку правильно вже розкрутили там всередині. Винімаємо пластмасу, відгинаємо пластмасу і витягувати болта. І далі ми можемо спокійно, ми як бачимо, тут буде місце, витягнути болта. Що з правої сторони, що з лівої. Бо всі, дивився, скільки в Ютубі, в Тіктоці показується, всі знімають, откручують подушку мотора, відгинають монтировку. Якщо для чого таке робити, якщо можна набагато легше? Просто треба зняти один, два і гаючку, два болта і гаючку. І набагато легше вам буде знімати цього рычага. І таке, коротше.